Вітаю всіх, хто разом з нами на хвилі спорту. З вами програма «Спорт-тайм» і її ведуча Марина П'ятаченко. Сьогодні ви дізнаєтесь про перший домашній етап Вищої ліги з баскетболу, про дитячі турніри та ще багато іншого. Тож ми починаємо. Хімпром СумДУ відіграли перший етап на розіграшу Кубку України з волейболу серед чоловічих команд. Зустрілись з Харківською юракадемією два, з лубенським фаворитом та хмельницьким новатором. На цьому етапі Кубку України спершу зійшли з представниками Харкова «Юракадемії два», яких обіграли три нуль. У чотири партії виграли у фаворита з Лубнів три один. Останнього ігрового дня програли господарям волейбольному клубу «Новатор» у п'ять партій три два. Після трьох ігор сумчани мають у своєму активі сім очок та виходять зі своєї групи з другого місця. Вже дізнались майбутніх суперників. На другому етапі розіграшу Кубка України з волейболу серед чоловічих команд сформували склади підгруп. Суперниками сумського клубу «Хімпром СумДУ» стануть колективи два харківські «Локомотиви», а також львівський «Барком Кажани». Матчі другого етапу відбудуться з двадцять сьомого по двадцять дев'яте листопада. Дві кращі команди з кожної групи пройдуть далі у фінал змагань, який заплановано на двадцять шосте — двадцять сьоме грудня. Відіграли перший тур. Баскетбольний клуб «СумДУ» розпочав свій виступ у чемпіонаті України Вищої ліги серед чоловічих команд. У групі їхнім першим суперником став харківський клуб ем ел ка. Традиційно відіграли дві гри в турі. Вони виявились запеклими та неочікуваними. Розв'язка першого ігрового дня була сюрпризом для всіх – і самих гравців, і вболівальників. У першій зустрічі гості почали лідирувати вже після першої половини гри – двадцять шість тридцять шість. Після великої перерви перевага ще збільшилася на сімнадцять пунктів, а рахунок на табло був сорок п'ятдесят три. Остання десятихвилинка стала вирішальною для сумчан. Вони скористались втомою своїх опонентів, які, напевно, вже поклали перемогу собі у кишеню. Втім, сумчани змогли зібратися. Доказ цьому набрані двадцять два очки Б К СумДУ та вирвана перемога у своїх опонентів шістдесят два п'ятдесят дев'ять. Друга гра починалася за схожим сценарієм, та, на жаль, закінчилася не так вдало. За рахунку двадцять сім сорок один після першої половини господарі змогли скоротити відставання в останній чверті до п'яти пунктів, але дотиснути суперника не змогли. Драма програшу спіткала сумчан – шістдесят один шістдесят дев'ять, реванш Харкова за першу поразку.
Комментировать очень тяжело, потому что от команды ожидала совсем другой игры. А даже после первой победы, честно, сил даже не было радоваться, потому что игра по ходу Была очень интересная, да, мы все время догоняли, и все эмоции остались там. Да, за первую игру я хотел бы сказать игрокам своим огромное спасибо за то, что собрались, догнали в конце, вырвали, можно сказать, на зубах победу. Просилось играть у игроков одно, играли совсем другое, не было командной игры какой-то, все время переходилось на индивидуальные действия. Да, у нас хорошие индивидуальные игроки, но выиграет команда.
Футбольна «Золота осінь». Нещодавно розіграли комплекти нагород дитячого турніру з футболу. Які колективи боролись за перемогу, розкажу далі з усіма подробицями. У Сумах відбувся п'ятнадцятий турнір «Золота осінь» з футболу. Його учасниками стали діти дві тисячі четвертого року народження. Цьогорічні змагання присвятили пам'яті тренера Сергія Найденка. Саме його підопічні змагались на цьому турнірі, але вже під керівництвом іншого наставника. Усього команд зібралось вісім – Львівський «Карпати-один», «Карпати-два», Запорізький «Металург», Харківський «Металіст», Полтавська «Ворскла», «Фенікс» з Житомира, клуб «Чемпіон» з Києва та дві сумські «Барси». Зіграли групові етапи та стикові ігри, тож на полі познайомилися з усіма учасниками. Ігри оцінюють так.
Досить важкі. В турнірі брали участь вісім команд, але він здався нам чомусь дуже довгим.
У фінальній грі зустрілись команди «Барса» та «Карпати-один». Технічною майстерністю вирізнялись львівські гості. Вони забили перший м'яч, а незабаром і другий. Небезпечних моментів було ще вдосталь, та юні сумчани відстоювали захист. Утім, тріумфу каталонської «Барселони» місцева «Барса» не зазнала. нуль два перемога «Карпат».
Ми з радістю сюди приїхали, відгукнулися на пропозицію, щоб прийняти участь двома командами, приймали участь. Дуже хороший рівень турніру. Суми Барса хороша команда, не дарма вона дійшла до фіналу, вона обіграла такі школи, як Металург Запоріжжя в півфіналі, Металіст Харків у груповому раунді. Так що хороша команда, хороший суперник, гідний.
Побоялись мы Карпаты. Может, название на них повлияло. Очень сильно, я говорю, школа в Украине. Вот. Может, это повлияло. Будем разбираться. Буду с ними разговаривать, буду уточнять, что им, что им помешало сыграть.
У малому фіналі за третє місце перемогу по пенальті взяв запорізький «Металург» три нуль. Також спортсменів відзначили індивідуальними призами, зокрема, звання кращого гравця турніру отримав Максим Бойко з «Барси». Розпочала аматорський турнір Ліга Сумщини з баскетболу. Щорічно він стартує після розіграшу кубка. Всього команд-учасників на першому етапі вісім. Нині змінена та вдосконалена система проведення турніру. Грають перше коло кожний з кожним. Надалі розбиваються на два дивізіони, з яких визначають трійки переможців. У рамках чемпіонату відіграли перший тур. Винятком стали колективи «дев'ятий квартал» і «СумДУ», які за згодою матч перенесли. Результати інших команд такі. К дев'ять перемогли воїнів шістдесят чотири п'ятдесят. СумДУ два впевнено переграло другу команду медінституту сімдесят два сорок. Медінститут програв Ері сімдесят п'ять шістдесят шість. Вперше в Сумах відіграв дитячий турнір «Золота осінь» з баскетболу. Його учасниками стали юні спортсмени з Харкова, Шостки та безпосередньо Сум.
Грали у двох вікових категоріях – старші та молодші дві тисячі першого та четвертого років народження відповідно. Відіграли по коловій системі кожен з кожним. Серед дорослих учасниками стали представники Харківської школи баскетболу, змішана команда Сум та Шостки, а також колектив Машколеджу. У такому порядку розподілились на призових місцях. Серед молодших виграв турнір Б К «Харків». Другими стали сумчани з К Д Ю С Ш А один, а замкнув трійку лідерів клуб «Шостка».
Турнир прошел очень хорошо, все команды э, были довольны. Э, Приехали команды с города Харькова, приехали с города Шостка. Э, Шостка. Э, э, Город Харьков э, очень сильный соперник. Это бронзовые призеры прошлого года чемпионата Украины. О- Очень сильная команда. М, Мы очень получили очень огромный опыт. Э, Дети очень довольны.
Старт сезону. Юні спортсмени готуються до Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Як саме проходить підготовка та які труднощі спіткали спортсменів, розкажу далі. чотирнадцятирічні баскетболісти готуються на Всеукраїнську лігу. Уже шостого листопада сумська команда К Д С Ш один зійдеться на харківському майданчику з колективами з Дніпропетровська та Кривого Рогу. Кожен з цих хлопців – маленька частина великої команди. Їх не лякають важкі тренування, вони продовжують відпрацьовувати кидки, захисну стійку, майстерні проходи та вивчають комбінації у нападі.
Целый год хорошо тренировались. Я думаю, у нас э, мы покажем хороший результат на чемпионате Украины. Меня с детства тянуло, э, когда маленький был, ходил, бросал в корзину. Но это интеллектуальный вид спорта. Здесь нужно быть всему обученным. Ну, мне очень нравится вид спорта этот.
Тренуються шість разів на тиждень, грають товариські зустрічі, дивляться ігри старших товаришів і набираються досвіду. Ці хлопці не вперше стануть учасниками всеукраїнських змагань.
Мы уже участвуем два года, и хотелось бы на третий год заявиться, ну, уже заявились. Э, Тренировки проходят хорошо, но хотелось бы, чтобы дети, дети меньше болели. Финансово поддерживать больше родителей, но надеемся, что будут э, теперь уже и спонсоры.
Фінансове питання – не єдина проблема, яка спіткала колектив. Тренери жаліються, у спортшколи немає бази для тренувань. Гравці команди – школярі зі всього міста, а займатися у залі якоїсь однієї школи директори не дозволяють. Лише у цьому році мають змогу тренуватися у залах сумських вишів, майбутніх банкірів та політехівців. На плечах дитячих тренерів спортивної школи лежить не тільки підготовка команди, а ще й проведення всіх шкільних змагань з баскетболу. На цьому ми поки ставимо крапку. Вже за тиждень ви дізнаєтесь найцікавіші новини Сумщини від програми «Спорт-тайм». Залишайтесь спортивними. Побачимось!